Усім привіт! З вами Hayhen Hello. І сьогодні у нас буде таке відео, типу перебивка між моїми наступним відео. Так, хто не зацікавлений у моїй грі в лігу, я можу вам сказати деякий снікпік. У мене готується три відоси. Один трохи закінчити монтаж, другий записати звук і почати монтаж, ну це вийде, мені здається, найпізніше. І для одного записати лише, ну, таке відео вже готове. Це буде live відео, якщо що, ну таке. Ви там мене побачите, це такий реально sneak peek. І що, в принципі. Мені там записати звук і трохи додати монтажа. І все, в принципі. Реально. А зараз я пограю трохи в режим Арена у Лізі Легенд. У нас в команді Ніко. Дивний пік, але я подивився там по професору, цей чел грає тут тільки на Ніко. От реально, тільки на Ніко грає. Ну, він подох, але у нас ще є шанси виграти. Це факти. От єбана хуєта. Ти єбана шлюха. Така гадіна. Ладно, нормально, виграли, виграли. Все по кайфу. Все реально по кайфу. Такс. Такс. Р, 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 Р. Оце. Це насправді буде гарно для нас. У нас буде багато здоров'я, ми будемо багато собі здоров'я вихилювати. Цей чел, якщо він піде в вбивцю, то нам пізда. Якщо він піде у танка, то, ну, буде все нормально, бо я бачив, коли зі мною був Йорік в команді, він зібрався в танка, і він був, ну, реально useless. Ну, він нічого не міг зробити, я грав один. Вважайте так. Когда я Александр, я настоящий Андре. Блять. За мною ці гади малесенькі. А як він там з'явився? Почекай. Це що за бред? От. От злодій.
От капець. Коли я Олександр, я настоящий Андра. У мене Грагас main в тімі. І от я подивився його профіль, реально, він Грагас main. Чому він не може, ну, Грагаса пікнути і перемогти нам гру? Ну, ці мелкі, вони так бісять, я їм в рот срав. Реально. Ну, я красиво зіграв тут справді. Тому ми і перемогли. Так, що у них там? Тут АД, АП, АП, АД, АД, АП. Да я в рот їм срав. Я беру АП, бо, ну, станів багато. Цей станеть, оцей станеть, ця станеть, цей станеть, цей станеть. Та йдіть ви не в сраку, а? Ладно, більше не буду використовувати поганих слів, бо мені можуть дати, о, ну, таке 18+ на відео, в общем. Бо мені вже давали, коли я в лігу грав, бо я коли в лігу граю, стаю зовсім іншою людиною. В житті я добрий, милий. Йо-майо, що це було, дядя? Дядя, what the hell is this shit, bro? This is some fucking unreal shit, bro. Ну, проти цієї тіми я не знаю, що робити нам. Хоча я можу спробувати з'їсти Пантеона. Хоча й це і не буде дуже ефективно. Але спробувати треба. От ляхи. Ну, я знаю, у мене поки що урону немає, і у цієї нашої Ніко теж не дуже багато проти них, але проти інших. Ну, справді, скажемо, там я за солокерів, бо я виживав на low HP і робив все дуже правильно, розігрував їх. Поки що. Що вона білдить? Йо-майо! Що це за білд? Дядя? Дядя, у тебе все нормально з башкою? Дядя, це ненормально Ніко збирати через Гінсу. Це якийсь main. This some fucking cringe, bro.
What is this fucking shit, bro? Вона мене іще й кинула. Що це за хурма? А? Почекайте. Сюди, дядьку. Опа, опа. Кукобарські острови. <laughs> Ну всі справді якісь веселі чувачки. Кукабарі. Капібари, я би навіть сказав. <laughs> Капібара, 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 капібара. Мені треба з'їсти його, з'їсти, з'їсти, з'їсти. Опаля! Два стаки вже. Вже навіть. Йо-майо, чотири стаки. Оце буде нормально. 70 АП ще ніколи нікому не нашкодила. І напишіть у коментарях, чи варто мені запарюватись, ну, про якість моїх відео, про монтаж. Бо я не знаю, якщо не буде відклику якогось хоч, то це, ну, навіщо я це роблю? Я цей канал вообще завів, ну, для там своєї розваги, розумієте, щоб у вільний час там, ну, кайфувати. І щоб все було реально круто. What is this fucking shit, bro? Як воно мене там зв'язало, я не поняв. Я не хочу бути токсичним, але. <laughs> Ладно, мужики, мужики, я не токсик, я не токсик, я справді дуже добра людина. Просто коли я в лігу граю, я усю ту доброту, що я виношу на світ свій, ну, людям там, розмовляю з ними, і я добрий. Коли я граю в лігу, я ось усю злобу, що в мене накоплюється у мені, я її, ну, виплескую на ворогів моїх. What the fuck is this bitch, bro? Fuck you, man! А де він?
Коли я Олександр, я настоящий Андре. А де цей? Де цей дядька? Опа! Мене хата не така, дайте дядьку п'ятака! Опа! Ладно, ми усіх What the hell? Ми усіх перемагаємо, я просто трохи охурмів з цієї. Угу. Ага. Все, що я можу сказати, що він гей. Ну і їх, здається, хоча перемагають чи ні? Почекай. Почекай. Почекай, ну, дядя. Їх перемагають теж, а ми перемагаємо цих, тому їх, можливо, викинуть, а ми займемо перше місце. Як вам ідея? Бо, ну, що це? Що це за build, дядя? Ти тютю чи, ну, зовсім дебіл? Я просто не знаю, що казати. Так. Ну, скільки у мене буде АП, якщо там 258. Скільки у мене ульта? 1174. Нормально. Very nice. Very nice, very nice. От шляпа. Іди нафіг. Що за таке замовчування? Він так похилявся по-гейськи. Ну чому він так по-гейськи хиляється? Я його в сраку бив. Такс. Що? Що за говно мені накидало? Ну ладно, давайте хоча б так. Що за говно? От я не розумію. Вбийте їх, будь ласка. Оцих от геїв. З іншими ми справляємось. З цими ні. От що це за уроди? Моральні.
Серйозно. Так, в мене ульта Поппі є. Я зможу її тримати до кінця раунду, якщо вони там вижили. Йокарний бабай, що з уроном? Дядя. Дядя. Що з уроном? Це що за херма? А цей що бігає? Мені здається, чи у нього урону нема. Мабуть, мені здається. Але у нього нема урону. Мені здається, що у мене більше буде урону, ніж у нього. Ні, цей чел, він розумний. Він зібрав собі вбивцю. Бо танк у нього ніфіга нема, він нічого не може. Йо-моє. Йо-моє. Що, мужики, нам граблі. Нам конкретні граблі. Нам прям реально граблі. Я би навіть сказав габела. Оцей чел, ну, 4-10, ну. Really, nigga. І його вбивають за секунду, ну, реально. Ну, що це, ну. Дякую за гру. Коли бачите Ніко у себе в команді, неважливо, що там, як там. Якщо він збирає її не в мага, а в автоатаки, то, ну, вище четвертого місця або третього ви ніколи не займете. Дякую за увагу. Пишіть в коментарях, чи записувати більше відосів по лізі, чи робити такий більш заморочений з монтажем контент. Тому дякую за перегляд, бажаю успіху. З вами був Hayhen Hello і не йдіть нахуй.